Всім привітики, з вами Марінелька, і хочу вам представити новий сайт DORADUS, який я тестувала сьогодні 10-й день, як тестую, і можу його радити. Звичайно, він високодохідний, відповідно, ризики, як завжди, є, але заробляти тут реально можна. І зараз покажу вам трошечки короткий огляд самого сайту і поставимо на вивід. І так, дивіться, я зареєструвалася 20 січня, сьогодні у нас 30, тобто сьогодні у мене у 3 часа дня, там з копійками закінчиться мій депозит на 10 доларів, і я його поставлю в реінвест. Але ось у мене зароблений вже баланс, і я зараз поставлю разом з вами на вивід. Натискаємо вилучення. Можна тут вилучити, дивіться, в будь-якій валюті. Тобто можна вилучити у будь-якій валюті. Я зараз буду виводити в Tether USDT TRC20, ось воно перше виставляється. Далі мене продовжити. Далі вводжу адресу, я її скопіювала, вставила. І ставлю суму, яку я буду виводити. Ставлю 2 долара. І так, дивіться, буде комісія. Значить, зараз поставимо більше, щоб отримати 2 долара. Наприклад, 2,50 ставлю. І ось я отримаю 2,48 і комісія за обслуговування. До речі, комісія досить невеличка, 0,5% за виведення. Все, створюємо платіж і зараз поки що зроблю скрін. І зараз, поки з вами проведемо по сайті тут огляд, гроші прийдуть, зразу покажу нарахування. Дивіться, тут можна заробляти ще на виконаннях завдань. Ось у мене, бачите, отримайте бонус за соціальні мережі, 8 їх залишилося, було 11 чи 12, я вже частинку виконала. Тут ось досить легкі завдання, тобто підписатись, поставити лайк. У мене твіттера, правда, немає, через що так, да, не беру участь. Тут ось залишити відгук, це ще буде із зображенням, можна відкрити подробиці і подивитися. Дивіться на сторінку, перейдіть, додайте свій відгук, що підтверджує відкликання. Це був мій перший вивід, зараз ми з вами його ставили. І ну, от зараз я зроблю скрін про вивід, да, і виконаю це завдання і зароблю ще 50 центів. Так? Круто. Залишити коментар на форумі, да, ось теж винагорода, ретвіт, ну, твіттера в мене немає. Репост в каналі, де 100 підписників, тут можна отримати планети, бачите, створити пост і так далі. До речі, про планети зараз також покажу вам написати статтю. Тобто тут є ціла купа. Ось у мене ті, що в мене вже нараховані, історія, бачите, вже зроблені. 21 січня я робила, на YouTube підписувалася, поставила лайк, далі тут ось цього теж підписувала в Instagram і теж, бачите, ставила посилання, тобто 3 завдання я виконала по Telegram. Telegram, YouTube і Instagram. І так, зараз повернемося назад. Дивіться, можна ось про планети, да? Є така ще штука з планетами, у мене також вона одна є, за 10 доларів вона куплена. І її щоденний дохід, бачите, 0,12. Оце вона вже мені скільки заробила. Ось мої планети. Вона у мене є одна. Їх можна докупляти собі інші. Так як на депозитах кошти відпрацювали, там, наприклад, якщо ви ставите на 10 днів, на 30 днів і повертаються назад, то планета, вона йде просто на постійній основі, приносить вам дохід. Є різні вартості планет.
Дуже все легко, дуже все просто, просто, ну, реально дуже круто. Сайт працює, виплати приходять. Я бачу, у нас дівчата, в команді яких я є, отримують бонуси за роботу з командою. Можна запрошувати людей, можна не запрошувати. У мене є два реферала, але вони ще не активувалися, також спостерігають і, ну, вірю, що приєднаються до роботи. Звичайно, сайт, ну, як і всі, да, сайти подібного високодохідності, мають ризики, але він молодий, і я вірю, що досить довгий час буде ще працювати. Ну що ж, провіряємо гаманець, мабуть, да? Щось в мене інтернет рішив мені не дружить зі мною. О, дивіться, гроші вже прийшли. 2,47, так як і було заявлено. Тому можна сказати, що вивід мгновенний. <laughs> Ось так. Тому приєднуйтеся, реферальне посилання залишу під цим відео. Також ще хочу додати, дивіться, до цього сайту можна підключити безпеку, активувати двофакторну аутентифікацію і або Telegram. Да? У мене активований Telegram, і ось у мене, зараз я знов заходила в кабінет, прописано. Кожної години, до речі, приходить сповіщення про нарахування. Бачите, як зараз, як по часах. 4:12, 5:12, 6:12, тобто і так далі. Кожну годину приходить сповіщення про нарахування. Це телеграм-бот, який приєднується до сайту. Також сюди приходять сповіщення, що коли ми заходимо в кабінет, і ось, дивіться, бачите, прийшло сповіщення про те, що я вивела кошти. Круто. Ну, це реально круто. Тут відстежується, бачите, зняття коштів, захід в кабінет і що разове нарахування, ну, скажімо так, відсотків на наші ці депозитні депозити. Всім миру, приєднуйтесь і заробляйте разом з нами. Можна почати, до речі, з будь-якої суми. До $200 йде на 10 днів, тому, в принципі, можна ставити по 10 днів, да, і заробляти. Всім гарного дня!